Привіт! Електричні схеми. Іноді здається, що це якась таємна мова інженерів, правда? Але знаєте що? Як тільки ми її розшифруємо, стане зрозуміло, як працює ледь не кожен гаджет у нас вдома. Давайте розбиратись разом. От дивишся на щось таке, і перша думка – ой, а з чого тут взагалі починати? І це ж абсолютно нормально. Виглядає, ну, як справжня головоломка, купа якихось незрозумілих значків.
Але насправді це ніякий не хаос. Уявіть, що це просто дорожня карта. Так, зі своїми правилами, своїми знаками, своїми орієнтирами. І от сьогодні ми якраз і навчимося цю карту читати.
Так, який у нас план? По-перше, розберемось, що ж таке ця електрична схема. Далі подивимось на неї, так би мовити, з висоти пташиного польоту. Потім пройдемося слідами струму, ну і на сам кінець зануримось у деталі і подумаємо, що робити далі. Ну що ж, поїхали. Перший пункт – що таке електрична схема? Якщо зовсім просто, то це, по суті, креслення, такий собі план, з якого і починається створення будь-якого електронного пристрою. І от що тут найважливіше зрозуміти. Схема – це про те, як щось працює, а не про те, який воно має вигляд. Тобто вона не покаже, як виглядає плата в реальності. Ні. Вона пояснить логіку, зв'язки між усіма компонентами. Це про функцію, а не про форму. Гаразд, у нас є ця карта. І з чого ж почати нашу подорож? Ну, як і з будь-якою іншою картою, спершу треба оглянути все згори, щоб зрозуміти загальну картину.
Перший крок – шукаємо, так би мовити, легенду карти. Це такий блок з текстом, де написано, що це взагалі за пристрій. Крок другий. Знаходимо головні орієнтири на цій карті, тобто ключові компоненти.
І ось вони, ці ключові орієнтири, на які варто дивитись в першу чергу. Дивіться, джерела живлення, антени, трансформатори і так далі. Навіть якщо просто знайти, де тут батарейка чи антена, це вже дає величезну підказку про те, як працює пристрій. І це ще до того, як ми заглибились в якісь деталі. Добре, ми оглянули місцевість згори. Тепер час починати рухатись. А в електроніці рух – це, звісно ж, потік струму. Давайте пройдемо його шляхом. Бо саме цей шлях від одного компонента до іншого і показує, як пристрій виконує своє завдання. Знаєте, це трохи схоже на те, як відстежити течію річки від її витоку і аж до гирла, спостерігаючи, як вона живить все навколо. І отут є цікавий момент. А звідки починати відстежувати? Є, по суті, два головних підходи. Якщо ми маємо справу з чимось, що обробляє сигнал, ну, наприклад, радіоприймач, то логічно почати зі входу, тобто з антени. А для більшості інших кіл, особливо на постійному струмі, найнадійніший варіант – це почати від плюса на джерелі живлення.
Але знаєте, яка найкраща порада? Бути гнучкими. Тут немає одного залізного правила. Починати треба просто з того боку, звідки шлях струму прослідкувати найлегше, де логіка схеми стає найбільш очевидною. Окей, загальну картину побачили, основні маршрути струму проклали, а тепер настав час, так би мовити, взяти лупу і роздивитись кожен наш орієнтир вже зблизька. І це, до речі, дуже важливе правило. Спочатку вся карта і тільки потім окремі вулиці та будинки. Чому так? Бо такий підхід не дасть просто загубитись у дрібницях і допоможе побачити, яку роль кожен елемент відіграє у великій системі. Бо вивчення елементів – це не просто знайти їх на схемі. Це, по суті, знайти відповіді на три питання. Перше – що цей компонент робить у своїй групі? Друге – які у нього параметри, скільки там ом у резистора чи яка ємність у конденсатора? І третє – де можна знайти про нього більше інформації, якщо є специфікація.
Що ж, ми пройшли весь шлях від загального огляду до дрібних деталей. Давайте тепер зберемо все це докупи в один простий, але дуже дієвий метод.
Отже, ось він, наш простий метод із чотирьох кроків. Перше – призначення. Читаємо напис, щоб зрозуміти, що це за пристрій. Друге – компоненти. Знаходимо основні частини. Третє – шлях. Відстежуємо, як тече струм. І четверте – деталі. Вивчаємо кожен компонент окремо. Все. Ця послідовність перетворює будь-яку, навіть найскладнішу схему на зрозумілу історію.
Тепер ця дорожня карта – це вже не якась таємнича мова, а цілком реальний інструмент для відкриттів. І от цікаво, яка ж схема стане першою, що вдасться розшифрувати?